Мій позивний «Пітон», е, я командир взводу БПАК сто п'ятдесят другого батальйону сто сімнадцятої бригади Т Р О. На війні я з вісімнадцятого року, як тільки виповнилось мені вісімнадцять років, я прийшов е, добровільно до, зброї, до лав Збройних сил України і пройшов тернистий шлях від солдата до офіцера. Е, Наразі, як перед командиром взводом, е, передо мною стоїть задача е, збереження особового складу, максимальне е, враження противника та постійний розвиток технологій. Ворог веде е, дуже активне полювання за п- підрозділами та екіпажами Б П Л А. Тому е, для того, щоб побачити нашу перемогу, е, вам потрібно дотримуватися строжайших правил е, маскування. Тобто наші дем- самі головні демаскуючі наші ознаки — це антени Б П Л А та старлінки. Е, Для того, щоб е, їх максимально ефективно замаскувати, їх потрібно красити під е, колір місцевості, адаптувати їх під е, різні рельєфи там, або ж е, приклеювати якусь там траву, якісь там всякі інші моменти. Тобто потрібно е, максимально е, корисно використовувати місцевість. Е, За вісім років служби е, моя мотивація не пропала, а навіть е, з кожним днем все більше і більше набирає обертів, тому що ворог е, на порогі мого будинку, і е, тільки я можу захистити свій будинок та свою сім'ю від е, орди. Тому нищим, вражаємо, розвиваємось. Специфіка моєї роботи е, залежить від того, куди картонку вітром занесло, там я приземлився, там мій, мій, мій дім. Але насправді вдома мене чекають близькі, дружина, матір, батько, брат, сестра. Вони не- нетерпляче мене чекають, але в зв'язку з цією клятою війною я не можу бути поруч, обійняти їх і е, просто підтримати в якусь, е, так сказати, скрутну хвилину. Але це війна, ми будемо з цим поратись і будемо їх. Е, Серед побратимів я жартую, що в полон мені не можна. Е, Вони питають, чому, я їм відповідаю, тому що з мене зроблять коврик у ванну. Зараз я вам це покажу.